Будемо радіти разом з сестрою Світланою.
Вітаю, дорога церква. Мене звати Світлана, мене свідчення Божої слави. Те, що трапилося в моєму житті, це просто, знаєте, як була в аду, а потрапила майже в рай, дякувати Богу. Десь в квітні місяці в мене забрали дитину. Взагалі в мене троє діток. Меншому хлопчику 2 роки, ось виповнилося 7 травня. І в мене його забрали, тому що я вела аморальний образ життя, була поганою мамою, я це визнаю перед Богом, перед людьми. І тому були такі наслідки. Забрали мене цю дитину в дім малютки, і там був він трошки більше року. За цей час, перших півроку, коли він там був, я його не відвідувала, тому що я була дуже в проблемі. І потім я приїхала в центр реабілітації в Нетішині, я пройшла півроку реабілітації, і за цих півроку, коли я почала ставати вірна Богу, це був момент не одного разу, а це був цілий процес. І через 1,5 місяці мала бути комісія після того, як прийшла я на центр. І мене мали позбавити батьківських прав. На цю комісію, це реально Господь, я просто свідчу вам, друзі, на цю комісію я прийшла з одним із кращих адвокатів міста Хмельницький. Це було безвозмездно, як то кажуть. Вона на безкоштовній основі погодилась допомагати. Я вірю, що серце царя в руке Господа, і що це Господь розположив її серце так робити. Мене не лишили цих батьківських прав і сказали, будемо спостерігати за вами, як ви будете відвідувати дитину, ваш образ життя і тому подібне. З того часу пройшло, скільки, 8, 7, 6 місяців. Я стабільно це робила і повернулася, пройшовши реабілітацію, я вже повернулася сюди, у Хмельницький, почала тут потихенечку встановлюватися. І якби мені служили люди, дуже допомагали. Дуже дякую всім, хто молився за цю потребу. Дуже дякую всім, хто сопереживав разом зі мною. І ще такий момент, я коли була в Нетішині, я отримала слово від Бога. Готовь коня на день битви, а победа від Господа. І я розуміла, що того коня, якого потрібно готувати, дозволити Богу формувати себе, щиро ходити перед Ним, формувати себе для Нього. І я просто все віддала в руки Божі і сказала: Господь, я буду робити твою справу, а ти будеш робити мою. І так воно і сталося. І знаєте, що головне в цьому всьому? Я завжди до цього бігла поперед Бога. Я завжди намагалася все робити своїми шляхами, все я, я, я. А тут я просто, я не знаю, це реально прийшов Господь настільки в моє життя, що я йому довірилась все це. І, будучи тут, я вже 2 місяці, як приїхала з Нетішина, сталася комісія, і мені повернули дитину.
Да, слава Господу, тому що, слава Богу, тому що реально в моєму випадку, ну, взагалі не дуже часто повертають дітей. Не дуже часто, на жаль, не дуже часто. І в моєму випадку це реально свідоцтво слави Божої. І те, що його повернули, це, ну, реально дуже велика слава. Я дуже вдячна всім служителям, які служили мені і досі допомагають, і служать. Це відкриті щирі серця, які дійсно виконують Божу справу. Дуже вдячна пастору нашому Андрію, який витерпів мене. Дуже дякую, пастор.
Слава Господу! Дивіться, сьогодні в нас дитинки нема, вона має певну хворобу, ми помолимося за зцілення.
Слава Богу.
А зараз хотілося, щоб ви побачили коротке відео. Ця зустріч, це просто щастя, це благословіння від Господа. Ми віримо, що Господь зцілює, і Господь його врачує на тому місці, де він зараз є. І на наступний раз ви будете бачити своїми глазами це благословіння, це чудо від Господа Ісуса нашого. А ти залишайся вірною Богу, зрозумій, що це від Господа тобі, тому піклуйся, люби, вложи біблійні цінності, щоб вони росли з Христом, щоб вони бачили, як ти вчиняєш по Слову Божому.
Амінь.
Давайте ми прославимо Бога.